Друзі, всім привіт! Єврокомісія затвердила новий порядок в'їзду в Шенгенську зону для громадян з третіх країн. Сьогодні про це ми порозмовляємо, і я вас попрошу, поставте лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. Також зробіть репост, і в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Також можна знайти, як підтримати мій канал і мене особисто. Отже, невдовзі громадянам тих країн, яким дозволено заїжджати в шенгенську зону по безвізу чи по короткострокових візах, не будуть ставити відміток в закордонному паспорті. Ми вже це на собі відчули, ми вже це маємо на практиці з Польщею. Польща прийняла на законодавчому рівні певні зміни для українців, придумала Дію П Л, М-обиватель і Песель Укр. І якщо у вас там зараз безвіз, віза, карта побиту протерміновані, але ви зробили собі Дія П Л, Песель Укр і маєте це в телефоні, то ви можете перетнати кордон і вам не ставлять ні печаток, ні відміток в паспорті. Я так розумію, це сподобалося взагалом Європі, Шенгенській зоні, і вони на такому європейському рівні, Європейська комісія прийняла таке рішення, і до кінця цього року, двадцять третього, вони хочуть це здійснити, так, щоб всі країни мали таку можливість при заїзді до тої чи іншої країни Шенгенської зони людей в електронній формі контролювали, коли вони заїхали, коли виїхали, чи були в них якісь порушення, скільки часу вони перебувають, чи вони вже протермінували свій побут в тій чи іншій країні. І зараз по теперішньому сервісу Дія П Л, який вже діє в Польщі, теж це саме робиться і контролюється. Тобто, якщо ви заїжджаєте, а ви протермінували тридцять днів за межами Польщі, та є проблема, вас, скоріше за все, вже не пропустять. Якщо у вас все нормально, ви перебуваєте на території Польщі, не порушуєте ніякого закону, не, не порушуєте правил, ви можете претендувати на виплати, ви можете спокійно перетинати кордон в ту чи іншу сторону, і у вас не буде жодних проблем. І таким самим чином хоче рухатися вся Європа, їм цей сервіс подобається. Якщо вони це зроблять, то вже не буде такої можливості там десь по безвізу поїхати в Німеччину, Францію чи будь-яку іншу країну Шенгенської зони і там загубитися на роки. Тобто ви будете в базі, вас завжди можуть по тій базі провірити, і якщо ви десь офіційно захочете відкрити рахунок за кордоном, десь пода-, взяти кредит, купити, напевно, нерухомість, автомобіль, то буде висвітлюватися інформація, що ваші документи не гаразд, ви десь там порушили термін перебування. І я думаю, що ви не зможете ні купити автомобіль, ні купити нерухомості, ні взяти кредит, ні будь-чого іншого офіційно оформити на себе чи на свою родину. Про такі сервіси, такі дії вже неодноразово говорилося, але Польща перша країна, яка вже це зробила у зв'язку з війною в Україні. Це все було змушено прискорюватись. І я впевнений, що до кінця року, як вони і планують, таку систему контролю людей, які заїжджають і виїжджають в шенгенську зону, буде здійснено. Що ви думаєте про таку систему контролю іноземців? Підтримуєте, не підтримуєте, обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!